Порятунок на водоймах на столичній оболоні рятувальники проводять профілактичні бесіди з людьми, щоб ті не виходили на лід. З ними в рейд вирушила і кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська. Маємо її на зв'язку. Валерій, вітаю. Чи багато ти помітила людей на кризі, і як вони от загалом реагують на такі роз'яснення від рятувальників? Вітаю, Святослава. Як бачиш, на мені зараз такий рятувальний жилет, який мені видали рятувальники ДСНС Оболонського району, ми разом з ними вийшли на кригу до а, рибаків. Вони роздають ось такі інформаційні довідки, де написано: не виходь на кригу, і а, номер їх телефону, служба перетинку 101. Вони роз'яснюють рибалкам, що а, у разі. А, Якщо їм буде потрібна допомога на льоду, щоб вони телефонували на цей номер. Люди в принципі реагують адекватно, розповідають, що вони вже мають досвід, що вони перевіряють кригу, що це безпечно. Але на вулиці сьогодні сонце вдень взагалі обіцяють 4 градуси тепла. Тому рятувальники застерігають, що ну в принципі не варто цього робити. Виходити на кригу, і прошу подивитися. Самі вони на такі рейди виходять 2-3 рази на тиждень. І прошу подивитися, як це відбувається. Добрий день. Познайомийтесь, будь ласка, з правилами поведінки на кризі. Да, що не можна виходити на дуже тонку кригу і не можна перевіряти іменно кригу да, власноруч, тому що можуть піти тріщини і можна якби, потрапити під неї. Добре, дякую. Крига на сьогоднішній день, десь сантиметрів 15, не менше, а то й до 20 в деяких місцях. І я думаю, що день-два вона навіть при плюсовій температурі подержить. Будемо проводити інформаційно-рез'ясню роботу серед рибаків. Тому що була, нещодавно була плюсова температура, зараз ударив мінус, але ж крига не, не, не занадто, так скажемо, міцна для того, щоб якби проводити цю ну, рибалку. Спочатку року. Цього 2024 року лише у Києві три людини на воді загинуло чотири людини врятовано по всій Україні за сезон з 31 грудня. Загинуло 72 людини, з них п'ятеро дітей, і от напередодні в Тернопільській області загинули троє підлітків. І зараз по мережі гуляє фотографія. Вчора на озеро Вербне мама з двома дітьми гуляла на кризі, і одна з дітей була у дитячому візочку, тобто це ще зовсім мала дитина. Знаєте, варто дійсно думати, чи вартує того та риба і ті враження від катання на ковзанах. Якщо. Такий момент можна втратити найцінніше життя або здоров'я. Святослава, дякую тобі. Звичайно, ж теж закликаємо всіх бути дуже і дуже обачними. Кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська про те, як столичні рятувальники вкотре взялися переконувати людей не виходити зараз на кригу, щоб уникнути ризику під цю таки кригу провалитись.